В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільне радіо School Fox FM. Я її ведучий Лучків Андрій. Сьогодні я вам розповім про Вінницьку область. Цікаві факти про Вінницьку область та місто Вінниця. Розкажу багато нового про визначні місця, відомих людей та особливості Вінниччини. Цікаві факти про Вінницьку область. Вінницька область межує зі сімома іншими областями, та й ще й з Молдовою. Жоден інших регіонів не має стільки сусідів. У Вінницькій області знаходиться один з найбільших родовищ гранату і флюориту. По території області протікає 204 річки, із них найбільші Південний Буг та Дністер. Вінницька область – лідер з переробки тваринної продукції. Тут виробляють 1/4 вершкового масла в Україні, 1/3 молока і 1/5 м'яса. Тут добре розвинене сільське господарство, область є лідером з вирощування картоплі і цукрових буряків. Цікаві факти про місто Вінниця. Вінниця була столицею України з 2 лютого 1919 року. Директорія УНР переїхала у Вінницю через складну політичну обстановку. Директорія тоді була вищим органом державної влади, тому на цілий місяць Вінниця стала столицею України. У Вінниці розташований найбільший у Європі плавучий фонтан. Фонтан розташований в руслі річки Південний Буг і має довжину 140 метрів і висотою струменя до 60 метрів. Унікальна технологія дозволяє конструкції взимку занурюватись під воду. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!